Пішоходів треба любити. Вони становлять більшу частину людства. Мало того, кращу його частину. Так казали Ільф і Петров. Слушне зауваження. Та виникає питання, а чи люблять пішоходи самих себе? Звернімося до статистики. Тільки за минулий рік тисяча сімсот чотири дорожні пригоди трапилися з вини пішоходів. двісті п'ятдесят чоловік загинули, тисяча п'ятсот тридцять поранених. Тут є над чим замислитися тим, хто ще уцілів у війні на дорогах. Чи можна уникнути найстрашнішого – людських втрат? Так, можна. Але для цього і водіям, і пішоходам необхідно суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Пішоходи повинні рухатись тільки тротуарами чи пішохідними доріжками, тримаючись правої сторони. На проїзній частині вулиці дозволяється перебувати тільки під час переходу на інший бік. Що таке пішохідний перехід? Це ділянка проїзної частини вулиці чи інженерна споруда, спеціально призначена для руху пішоходів. Переходи бувають різних типів: підземні, надземні, наземні. Основними є звичайні наземні переходи. Як же тут поводитись пішоходам і водіям? Звернімося до правил дорожнього руху. Пішоходам категорично забороняється зненацька з'являтися на проїзній частині. Миттєво зупинити транспортний засіб неможливо.
Наземні переходи поділяють на регульовані і нерегульовані. На регульованому переході водії і пішоходи керуються тільки сигналами світлофора або регулювальника. Той, хто не встиг перейти дорогу, повинен зачекати на острівці безпеки чи на спеціально відведеному місці. Водіям у таких випадках слід бути особливо уважними. А пішоходи можуть продовжувати рух тільки після відповідного сигналу світлофора. Світлофор дозволив рух транспортним засобам, але не всі пішоходи встигли перейти дорогу. Водії повинні зачекати, доки останній пішохід залишить проїзну частину. Нерегульовані пішохідні переходи позначають відповідними знаками, а на дорозі роблять розмітку типу зебра. Тут перевага на боці пішоходів, коли вони ступили на зебру. Водії, наближаючись до такого переходу, зменшують швидкість, а в разі необхідності зупиняються і дають дорогу пішоходам. Усі водії повинні суворо дотримуватися цього правила. Перед нерегульованим переходом зупинився транспортний засіб. У цьому випадку іншим водіям треба бути дуже пильними. Чому? Тому що пішоходи можуть з'явитися раптово з-за автомобіля, який стоїть.
За нерегульованим пішохідним переходом утворився затор. Водіям заборонено виїжджати на зебру і там зупинятися. Так можна створити небезпечну ситуацію для пішоходів. У тих місцях, де переходи не визначені, дозволяється переходити дорогу на перехрестях. На дорогах класу автомагістраль категорично забороняється перебувати як на проїзній частині, так і на узбіччі. Переходити таку дорогу дозволяється тільки підземними та надземними переходами. За межами населених пунктів можна пересуватися краєм проїзної частини чи узбіччям дороги назустріч руху транспортних засобів. Пішохід вчасно помітить зустрічний транспорт і не заважатиме попутному. Дорога має не більше трьох смуг руху в обох напрямках. Перехід у зоні видимості відсутній. Перейти можна в тому місці, де дорогу добре видно в обидві сторони. І зробити це треба під прямим кутом до краю проїзної частини. Сліпим людям дозволяється переходити дорогу в будь-якому місці. А там, де вони переходять дорогу постійно, встановлюються відповідні дорожні знаки. Сліпі при переході подають сигнали тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Водії повинні давати дорогу таким пішоходам. Зупинився транспортний засіб зі знаком «Діти». Працює аварійна сигналізація.
Увага і ще раз увага! Водіям треба терміново зменшити швидкість, а в разі необхідності зупинитись. Діти можуть повести себе непередбачено, тому водій повинен повністю виключити можливість наїзду. Водити організовані групи дітей можна тільки тротуарами, супроводжують їх не менше двох дорослих. А якщо треба перейти дорогу, у такому разі один із супровідників виходить на проїзну частину і подає сигнал піднятою рукою. Побачивши такий сигнал, водії всіх транспортних засобів мусять негайно зупинитись і пропустити дітей. В окремих випадках проїзною частиною дороги дозволяється ходити і пішоходам, але тільки організованими колонами і не більше чотирьох осіб в ряду. Йти треба в напрямку руху транспортних засобів. Попереду й позаду колони з лівого боку повинні йти супровідники з червоними прапорцями. На великій швидкості до переходу наближається автомобіль із увімкненим проблисковим маячком. Як діяти в цій ситуації пішоходам? Необхідно утриматися від переходу, доки не проїде спецавтомобіль. Чекати маршрутні транспортні засоби пішоходи повинні тільки на тротуарах на спеціально обладнаних зупинках. Якщо люди чекають трамвай на посадочному майданчику, водії транспортних засобів можуть проїжджати повз них, не зупиняючись. Там, де немає посадочних майданчиків, дозволяється виходити на проїзну частину тільки після повної зупинки трамваю. Дії водіїв нерейкових транспортних засобів прості. Треба зупинитись і дати дорогу пішоходам. Продовжувати рух можна тільки після того, як зачиняться двері трамваю.
Увага! Ремонтні роботи! На проїзній частині перебувають люди. Це не пішоходи. Робітникам дозволяється працювати на проїзній частині у заздалегідь визначеному місці. На жаль, на наших дорогах не завжди панує благополуччя. Ось такий приклад. Під час скоєння дорожньо-транспортної пригоди пішохід перебував на проїзній частині дороги. Хто винен? Водій чи пішохід? Причетні до цієї події обидва. Незалежно від того, з чиєї вини сталася дорожньо-транспортна пригода, пішохід повинен надати можливу допомогу потерпілим, повідомити про випадок органи міліції і чекати до їх прибуття. Працівнику міліції, який прибув на місце події, пішохід повинен повідомити дані про себе та розповісти про обставини дорожньо-транспортної пригоди. Так, класики мали рацію. Пішоходів треба любити. Додамо, і водіїв теж. Повернутися додому живим і здоровим зовсім непогано. І тим, і іншим, і пішоходам, і водіям. Та реальністю це стане тоді, коли всі будуть знати і виконувати правила дорожнього руху. Незалежно від того, водії ми чи пішоходи.